тридцять шостий тиждень вагітності. Які симптоми? Набряків у мене немає. На вагах у мене плюс шістнадцять, плюс сімнадцять кілограмів. Дитинка ще сидить в тазовому положенні. Ніяких нових симптомів в мене не додалось. Дуже багато дівчат відмічають е, на останніх місяцях вагітності безсоння. Я за собою такої проблеми не наблюдаю. <laughs> Я можу спати і дванадцять годин, ну, <laughs> дуже багато. Можливо, це проявиться якось згодом. Вночі я перевертаю з одного боку на інший десь кожні двадцять хвилин, бо дуже болять ноги. Це якийсь чи нерв, чи що сюди, не знаю. І це дуже тяжко. Я кряхчу, як бабка. В принципі, я можу народити і через два тижні. Живіт не опустився, нічого такого нема. Ой, що делать? Устала. <laughs> Дуже швидка втомлюваність, капець просто. П'ять минут уже хочеться прилягти, посидіти. Але я заставляю себе кожного дня прогулюватись на свіжому повітрі, і скоро буду йти на прогулянку, візьму якесь какао собі. Ну і, звісно, як я можу пройти повз пекарні. Куплю якусь булочку смачнішу, да? Та й будемо отак от якось буде.